Всі знають, що попіл має дуже багато корисних речовин для рослин. А чи знаєте ви, що не усі рослини люблять попіл? І саме в цьому відео я розкажу, які рослини не варто підживлювати саме попелом. І поки я буду ділитися з вами цією інформацією, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Попіл – це органічне добриво. Його можна віднести до фосфорно-калійного добрива. Він дуже збагачений на фосфор та калій і гарно розчиняється в воді. Крім фосфору, калію та кальцію, попіл має ще дуже багато мікро- та макроелементів. Серед них магній, сірка, бор, залізо та інші мікро- та макроелементи. Але чи знали ви, що внесення попілу в кислу землю робить її реакцію близькою до нейтральної? Отже, попіл, будучи лужним, абсолютно не підходить таким рослинам.